Доброго вечора! Ми з України. Все почалося з осені 2020 року, коли Люксембург виграв конкурсний відбір Держкіно. А знімання вже відбувалися в 2021 році. В Лубнах, в Києві, до речі, на справжньому поліцейському полігоні, і в Люксембурзі. А от до етапу постпродакшену творці вже прийшли після 24 лютого 2022 року, і вони працювали над фільмом під час постійних повітряних тривог і блекаутів. Команда дуже поспішала і намагалася зробити все якомога краще, готуючись до першої прем'єри фільму, яка відбулася на 79-му Венеційському кінофестивалі, де стрічку було показано в конкурсній програмі «Горизонті». А от перша українська прем'єра вже відбулася 5 квітня в будинку культури в СМТ Близнюках Харківської області. Власне, звідки якраз родом виконавці головних ролей брати Насірови. Ми хотіли показати фільм в Україні вперше саме в маленькому містечку, де за будь-яких інших обставин у людей немає доступу до кінотеатру. Цим також прагнемо привернути увагу до того, що українське кіно не має зникати з мап інтересів людей та втрачати зв'язок з аудиторією. Впевнений Антоніо Лукіч. «Люксембург, Люксембург» – це лише друга повнометражна робота режисера, який, крім цього, зняв ще скетч-шоу «Королі палат» та серіал «Секс, Інста і ЗНО». А от його дебют «Мої думки тихі» зібрав багацько нагород, серед яких головний приз з Одеського кінофестивалю «Глобус з Карлових Вар» та ще й декілька золотих дзиг. Раніше Лукіч згадував, що другий фільм важливіший за дебют, адже своїм першим фільмом він просто хотів заслужити право на другий, щоб далі вже розкритися по-справжньому. До речі, як пояснює режисер, чому він обрав хіп-хоп виконавців з гурту «Курган і Агрегат», братів Насірових, на головні ролі. Хлопці ніби народжені для трагікомедії, сама їх поява в кадрі трагікомічна, пояснює свій вибір режисер. Вони, як і Ірма Вітовська, є носіями комедійної органіки. Ну що ж, тепер, як ви зрозуміли вже, я зміг переглянути дану стрічку, про яку ми поговоримо зараз з вами більш детально. Але перед цим я хочу нагадати, що мене звати Юра Лис, а ви знаходитесь на каналі YuraLys Films, який розповість вам про найцікавіші новинки кіно. Тому якщо ти хочеш бути в курсі самих свіжих кінорелізів, то не забудь підписатися на цей канал, адже скоро тут справді буде дуже цікаво. Ну а ми в свою чергу розпочинаємо. Є багато хороших місць для смерті, але Люксембург – це не одне з них. Це місто скоріше зробить смерть більш дорогою. Коли брати-близнюки дізнаються, що їх давно зниклий батько знаходиться в Люксембурзі і він при смерті, то вони відправляються в подорож, щоб побачити його востаннє. Але чи буде та людина, яку вони там зустрінуть, таким же хорошим батьком, як вони його пам'ятають?
Власне, варто відмітити, що ця картина має дуже багато схожостей з дебютною роботою режисера. В думках відкриваюча сцена – це лікування в стоматологічному кабінеті, а в Люксембурзі – це процедури по лікуванню спини. Також, говорячи про сімейну тематику, режисер знову використовує сцени застілля як один з елементів історії. Таких порівнянь ще багато, але те, що вони малопомітні, це вже свідчить про добре пророблену сценарну роботу. Хоч і історія побудована фактично на тій же самій схемі, що й думки. Тільки там історія про високого хлопця й маму, а тут історія про двох маленьких братів і батька. Правда, ця мені більше припала до душі. Також одним з важливих елементів стрічки є деталі. Це теж своєрідна кіномова, від дизайну авто до музичного супроводу, який тут теж, до речі, досить непоганий. Або той же листок, який засушується для гербарію. Він з'являється і на початку фільму, і в кінці фільму. І це стає своєрідним символом втраченої родини. Або пачка цигарок Мальборо, які спочатку є спогадом про найкращого батька, а потім вже показують всю його нікчемність. Власне, іноді режисер використовує деталі для побудови комічних ситуацій, де неможливо чи не потрібно передати гумор діалогами, як сцена одного з братів у паспортному столі, або коли він приходить додому зі жменею цукерок. Але більш важливим є те, що Лукіч вибудовує комізм на різних ситуаціях, які можливі тільки в маленьких селищах. Тобто в тому просторі, де один одного знає, і того, щоб ви не перетнулись, просто неможливо. І з цього ми отримуємо досить цікаві жарти. Хоч і, на мою думку, тут більше переважає драма. Але незважаючи на це, ми бачимо тут цікаві характери, які отримують доволі повноцінне розкриття, особливо головні герої. І їх добре втілюють актори стрічки. Звісно, це виглядає не так чудово, як хотілося, але вас на себе буде більше перетягувати історія. Вона настільки добре зроблена, настільки життєва, що це як психологічна терапія, де після перегляду ви отримаєте душевне полегшення, яке покаже вам камера Михайла Любарського. Звісно, тут переважає більше статична зйомка, де камера грає, на жаль, невелику роль. Але в деяких моментах операторська робота справді чудова, і вона краще підкреслює характер сцени, разом ще й з кращим монтажем, з більш плавними переходами. Тут важко сказати, до якої категорії варто віднести цей фільм. Як мінімум, через довгі протяжні кадри на кількох сценах, що більш характерно для стрічок категорії А, або внутрішніх сенсів, якщо глибше проаналізувати стрічку, або до категорії Б, через її простоту історії і поверхневість, що може здатися на перший погляд. Власне, тут важко визначитись, адже стрічка може сподобатись і широкому глядачеві, і крім цього вона вже мала й фестивальне життя. Що нам вдало показує режисер, який, на мою думку, може затвердити за собою статус творця сімейного кіно. Власне, що й маємо тут, така собі сімейна, майже кримінальна трагікомедія.
Ну що ж, сподіваюсь, що це відео вам сподобалось. Якщо так, то дайте, будь ласка, знати мені будь-якою реакцією, вподобайкою, коментарем чи підпискою. Ну а я, в свою чергу, хочу нагадати, що на цьому каналі скоро вийде дуже багато цікавого контенту, пов'язаного зі свіжими кінопрем'єрами. Тому якщо ти хочеш бути в курсі самих цікавих кінорелізів, то не забудь підписатися на цей канал, адже скоро тут справді буде дуже гаряче. Дякую всім за увагу, слава Україні!
Кажуть, родители ответственны за своїх дітей. А должны ли мы, діти, нести ответственность за своїх родителей?
Ти схожий на нього. Десь.
Я хз.